Всім доброго дня! Мене звати Сергій Уваров, я менеджер з розвитку агротехнологій Північно-Східного регіону компанії LNZ Group. Сьогодні в нас шістнадцяте серпня, ми з вами знаходимося безпосередньо на нашому LNZ Hub п'ять нуль в місті Дубно. Всі технологічні процеси ми закінчили, внесення засобів захисту рослин, внесення мікродобрив. І сьогодні безпосередньо я б хотів зупинитися на лінійці ексклюзивних гібридів соняшнику від компанії Strube. Ми знаходимося безпосередньо на нашому блоці ексклюзивних гібридів соняшнику від компанії Strube. Більш детально про компанію та про гібриди в лінійці, які є, розповість нам представник компанії Strube Юрій.
Дякую, Сергій. Доброго дня, друзі. Я відповідаю за напрямок соняшнику компанії Strube в Україні. Мене звати Юрій Унрод. І сьогодні я радий бути присутнім на п'ятому LNZ Hub, що знаходиться в місті Дубно Рівненської області. На сьогоднішній день лінійка соняшнику Strube складається з дванадцяти потужних продуктів класичної лінійки, лінійки під технологію Сульфо, лінійки під технологію Clearfield та Clearfield Plus. На цьому полігоні представлені як новинки, так і більш відомі гібриди, такі як той, біля якого ми зупинились. Це абсолютний лідер по продажах за останні два роки. Гібрид Фаусто під технологію Сульфо, гібрид середньоранній, абсолютно пластичний, адаптивний для всієї території України, з півночі до півдня, з заходу до сходу. І сьогодні ми бачимо, що сформована дуже серйозна архітектура, гарне здорове листя, повне закінчення цвітіння, виповнений кошик. І ми маємо надію, що і в цій локації даний продукт нас не підведе, також як і не підведе кожного з аграріїв в нашій країні.
Я хочу познайомити вас з нашим провідним продуктом серед ранньої групи стиглості, класичним продуктом Баско. Це, можна сказати, іспанець на полях України, який е, має е, генетичний потенціал середньостиглого продукта з раннім цвітінням, з гарною стійкістю до основних хвороб. І, відповідно, він дуже адаптивний, пластичний і підходить для всієї території України, з півдня на північ, з заходу до сходу. Ми біля нашого зіркового продукту, продукту новинки серед лінійки Clearfield Plus. Це продукт під назвою Conquest. В цьому році є, він розміщений тільки на демонстраційних ділянках, але, як ми бачимо, в залежності від технології і вологозабезпечення, рослина має висоту від метра шістдесят до метра вісімдесят. І я хочу показати вам на даний момент, що середньозважений кошик досягає двадцяти сантиметрів, повністю запилений, гарна облистяність, практично максимальний бал по стійкості до основних хвороб соняшника. Зверніть увагу на цей продукт, я думаю, що він уже з наступного року завоює лідерські позиції серед цієї групи, як стиглості, так і технології.
Гібрид Серелія, знову ж таки, класичний гібрид, це середньоранній гібрид, знову з періодом вегетації сто вісім — сто вісімнадцять днів. Висота рослин сто шістдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Середній розмір, діаметр кошика у нас двадцять один сантиметр. Знову ж таки, високий, високий вміст, високий вміст олії. Кошик повністю виповнений. Вміст олії сорок дев'ять — п'ятдесят відсотків. Це високоінтенсивний гібрид, який добре відзивається на всі агротехнічні, агротехнологічні процеси. Гібрид соняшнику Орфео. Це класичний гібрид середньоранній, має період вегетації сто вісім — сто вісімнадцять днів. Це середньорослий гібрид з відмінною стійкістю до вилягання, має хороший початковий стартовий ріст. Середній діаметр кошика у нас двадцять один сантиметр. Бачимо, кошик повністю виповнений. Має високий вміст олії, який складає від сорока дев'яти до п'ятдесяти двох відсотків.
Гібрид Мера – це високоінтенсивний сульфогібрид, середньоранній, період вегетації сто десять — сто двадцять днів. Знову ж таки, має високий вміст олії сорок дев'ять — п'ятдесят три відсотки. Середній діаметр кошика, середній діаметр кошика у нас двадцять сантиметрів. Ми бачимо, кошик у нас трохи недозапилився, але так, в принципі, у нас пройшов повністю, якби налив. Ми бачимо добре розвинену вегетативну масу. Це високий, дає високий стабільний врожай і має добру стійкість до хвороб. Наступний гібрид у нас гібрид Селсо, це вже сульфогібрид, середньоранній. Знову ж таки, період вегетації до ста вісімнадцяти днів. Це помірно інтенсивний гібрид. Ми бачимо, що він має гарну облиственність. Всі агротехнологічні заходи, які ми провели, добре захистили наш соняшник. Ми бачимо тут великий кошик, який повністю сформований, повністю запилений. Діаметр, діаметр кошика двадцять п'ять сантиметрів. Вміст олії сорок дев'ять — п'ятдесят один відсоток. Сьогодні ми з вами провели огляд гібридів соняшнику від компанії Strube. На сьогоднішній день ми бачимо, що всі гібриди в добре розвиненому стані. Всі препарати, фунгіциди, інсектициди, які ми вносили від компанії бренду defenda, добре спрацювали. Ми бачимо, соняшник, вся листова поверхня захищена. Сьогодні соняшник у нас не вражений ні хворобами, ні шкідниками. Тож ми очікуємо високий врожай. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночки, аби не пропустити анонси наших наступних відео. До нових зустрічей!